Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного нашою піснею. Усім привіт!
Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
Знову осінь в наш край завітала, опустіли сади і поля, хмари сонце надовго сховали. Під дощем тепер мокне земля. Раптом сум мені осінь навіяв, як погляну на зміни в природі. А давайте, щоб розвеселитись, ми влаштуємо осінній показ моди. А для того, щоб влаштувати його, ми повинні знати з вами все про осінній одяг. Давайте подивимось відео, що ми носимо восени.
Що нам потрібно одягати восени? Так, нам потрібно одягати теплий одяг, щоб не змерзнути і не захворіти. То що ж ми одягнемо на осінню прогулянку в прохолодну погоду? Хлопчики одягають светр, штани, шкарпетки, куртку, шапку, шарф і взувають кросівки або черевики. Дівчатка одягають платтячко. Або замість платтячка можна одягнути кофтинку та спідничку. Обов'язково колготки, пальто, шапку, взувають туфлі або черевички. Якщо ж на вулиці йде дощик, то дітки взувають гумові чоботи і беруть парасольку.
Цікава і щедра осіння пора. І з нею ми бачимо навколо дива. Влаштуємо ми показ моди, щоб показати осінню вроду. Осінь нам не заважає, оксамитовий сезон відкриває. Тож показ моди починаємо і пісню про осінь заспіваємо. Осінь мила шелести.
Люба осінь вже прийшла, вже прийшла, вже прийшла, всім дарунки принесла, всім нам принесла. І у всій своїй красі Чарівній, чарівній, осінь ходить по землі в сукні золотій. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь люба, не сумуй, не сумуй, не сумуй, жовте листя подаруй, дітям подаруй. Вже холодні йдуть дощі, скоро сніг полетить, а калина на кущі вогником горить. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи.
А відкриває наш показ моди сама господиня осінь. Зустрічайте!
Добрий день гостям, малятам! Я прийшла до вас на свято, щоб святковий день був незабутнім. В мене є сюрприз для всіх присутніх. Зараз маю я таку нагоду у салон краси і диво моди запросити всіх, кому важливо виглядати восени красиво. Прошу у салон мій завітати. Тут новинок є багато. Хочу здивувати, шановні, послуги в салоні безкоштовні. Хусточки осінні, це почули, перші у мій салон прибули.
Запрошую всіх на веселу руханку.
Ходить гарбуз по городу.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком. Хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють.
Пані осінь, в нашому садочку діток є багато. Вони прийшли до тебе на гостини, модно одягнутись захотів.
А для діток є речей багато. Будете гарними на святі, в одязі яскравім, кольоровім. Діти виглядатимуть чудово. Звістку про салон краси і моду овочі почули на городі, і на подіум вони прийшли та розмову повели. Зірки року, репери з городу зачитали про свою вроду.
Дозвольте представитись, я пані Гарбузиня. Я смачна і дуже кльова, і до каші я готова.
Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літочко розлило фіолетове чорнило.
Я червоний бурячок, всім корисний. Борщ із мене люблять діти, квас із мене можна пити. Сік корисний і смачний. Подивись но я який. Всіх салатами годую, але я іще лікую.
Я зелений огірок, ще й колюченький бочок. На городі я достиг, до колючок вже я звик.
Я морквинка, морквиця, овочам всім сестриця. Пийте сік із морквички, і рум'яні будуть щічки.
Ось і закінчується наш показ мод. Вдячні осені і діти, і народ. За смакоту, за ласку і за чудову цю казку.
Я усім бажаю, щоб у всіх у вас завжди був достаток на столах, щоб родила щедра нива, щоб у хаті всі були щасливі, щоб щасливий був повік український славний рід.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!